Друзі, вітаю! Сьогодні 24 травня, з вами Валерій Клочок. І сьогоднішній інформаційний день я хотів би розпочати з вами з дуже інтригуючої новини про те, що нібито живий Пригожин. Хоча я знаю, що багато хто із вас каже, та ми і так це знали. Але чи дійсно Пригожин живий і що це означає для нас, і звідки з'явилася ця інформація, давайте спробуємо зараз розібратися. Тому підписуйтеся, коментуйте і, звісно, поширюйте відео друзям. І також доєднуйтеся, будь ласка, до нашого чергового збору для хлопців 66-ї бригади, які виконують бойове розпорядження на Лиманському напрямку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, за що я вам дуже шалено дякую, і наші хлопці також будуть дякувати. Отже, учора в одному із телеграм-каналів, який наближений до ЧВК «Вагнер», з'явилося відео, на якому можна помітити чоловіка за статурою схожого на Пригожина із заблюреним обличчям. Що ж це за відео? Це відео, яке зняли в африканській країні Чад. Туди найомники приїхали, щоб замирити владу Чаду та Центральноафриканської Республіки. Справа в тому, що російські найомники у своєму телеграм-каналі зранку 23 травня хизувалися, нібито змогли відкрити кордон між Чад та ЦАР Центральноафриканської Республіки, який був закритий впродовж 10 років. І нібито три сторони ЧПК «Вагнер», Чад і ЦАР домовилися про співробітництво у сфері безпеки. Всі задоволені, всі щасливі, але для нас ця новина важлива тим, що на ній зображений хтось схожий на Пригожина. І ви чимало читали вже повідомлень про те, що Пригожин нібито сидить десь на якомусь курортному острові чи то містечку і чекає слушного часу, коли йому з'явитися можна було б в інформаційному полі. Свого часу в українських ЗМІ чимало було повідомлень про те, що дійсно Пригожин не був знищений в серпні 23-го року російськими спецслужбами, а може бути живий. Кожного разу ви читали у цих повідомленнях «може, може, може», але підтверджень ніяких не було. І навіть можливу смерть Пригожина коментували і в головному управлінні розвідки, і, зокрема, і очільник розвідки Буданов, і співробітники розвідки говорили про те, що у них немає достеменної інформації про те, щоб підтвердити або спростувати факт смерті чи життя Пригожина. Тобто, фактично, вони уникали відповіді на це. І, як на мене, мабуть, дійсно головне управління розвідки знає дещо більше, аніж може говорити. Ну, це дійсно розвідка. І свого часу в ГУР покладали великі надії на марш справедливості, який проводив Пригожин влітку минулого року. Звісно, ціль була єдина – використати Пригожина в корисливих цілях, аби змінити режим Путіна. І всі процеси, які зараз відбуваються на Росії, поза межами Росії, можуть бути частинами і елементами єдиного такого великого сценарію знесення режиму Путіна. Звісно, це не просто, друзі, але ніхто ж не буде ставити під сумнів доцільність таких спроб. Вони повинні бути. І от поява Пригожина знову, вона якраз може лягати в парадигму такого сценарію. Звісно, це поки що припущення. Але Справа в тому, що відповідно паралельні дії відбуваються щодо зміни режиму Путіна і в інших країнах. Не лише в Африці, не лише ми виношуємо таку мрію, але і реалізовують потрішку такий сценарій і хороші русські за кордоном. Звісно, до них питань більше, ніж з відповідей, і якщо брати до уваги, наприклад, ініціативу Білого дому з виведення в публічну площину дружини покійного Навального, то у нас також це викликало більше запитань, аніж відповідей, і довіри до такої опозиції не так багато. Але у вчорашній інформаційний день, 23 травня, зверніть увагу на збіг обставин із ЧВК «Вагнер», в Україні відзначився також дуже такою несподіваною, неординарною подією. Справа в тому, що у Львові проходив форум російської опозиції. І писали, що він таємний форум російської опозиції. З цього приводу відрефлексував мер Львова Андрій Садовий. Він написав наступне, я вам зацитую. Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Якоїсь, він не знає про неї. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища, що мені не дуже відомі. Хто знає, це якийсь жарт, написав Андрій Садовий у себе в соціальних мережах. Але не Андрію Садовому писати про те, чи проходить там таємний форум чи ні, і про можливу участь в інформаційному полі хороших русських. Якщо взяти до уваги 24 канал, особливо YouTube канал, там чимало є інтерв'ю із так званими хорошими русскими, які також присутні були на цьому таємному форумі російської опозиції. Швидше за все, у мера образа на те і на тих, що його не повідомили про цей форум. Свого часу він дуже легко і без дозволу будь-кого спілкувався із Михайлом Фрідманом, відомим російським мільярдером, який потрапив під санкції західні після початку широкомасштабного вторгнення, який володіє часткою у Київстарі через треті компанії. Я вам про це також розповідав, коли був великий скандал в Україні із неможливістю користуватися саме цією мережою для стільникового зв'язку і так далі. Тобто цих питань дуже багато, і українців, які зав'язані саме на хороших русських або спілкуються з ними, також чимало. І цей форум, який проходив, зокрема у Львові, також характеризується тим, що в ньому приймали участь багато спільних знайомих і Андрія Садового, і Буданова, і фактично багатьох наших українських політиків. І в цьому форумі також приймав участь і радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Михайло Подоляк, який дуже вам також відомий. І, безумовно, на цю подію відреагували і інші в Україні високопосадовці і навіть військові. Для мене було також дуже несподіваним реакція Головного управління розвідки. І вони у себе на офіційному сайті навіть опублікували відповідне повідомлення. Я вам його зачитаю, щоб не викривлювати Усі ті коментарі, які там опубліковані, бо це дуже важливо зберігати дослівність. Сьогодні у Львові відбувся форум російської опозиції, пише ГУР, в роботі якого взяли участь представники політичної та озброєної опозиції до путінського режиму, зокрема делегати від добровольчих підрозділів, які воюють у складі сил оборони. І далі мовиться повідомлення наступне. Начальник ГУРМО Кирило Буданов підтримав проведення подібного заходу як одного з проявів боротьби проти кремлівської диктатури, що також сприяє перемозі України над державою-агресором. І повідомлення закінчується таким абзацом. Подібні події наближають кінець режиму Путіна та сприяють консолідації усіх сил, метою яких є повалення диктатури в Російській Федерації та поразка Кремля у війні проти України. В форумі також приймали участь і окремі народні депутати, які часто долучаються до подібних зібрань і за кордоном. До прикладу, Дунда, якого ви також знаєте, це депутат від «Слуги народу». Він постійно фігурує в цих заходах. І там в тому числі був і Фейгін, і інші названі Садовим хороші русські. Ну, Ходорковського я там особисто не помітив. Ну, ви також можете сказати на перший погляд, що нам з того. Але справа в тому, що сьогодні є проблема, така сама, як і в Білорусі. Ви знаєте про те, що у Білорусі є собі така президент в екзилі Тихановська. А от у Росії якоїсь такої влади в екзилі загалом сформованої немає. І боротьба між хорошими руськими, російським добровольчим корпусом, Легіоном Свободи Росії фактично триває. Останнього разу, коли РДК та Легіон Свободи Росії проводили успішний рейд Білгородській області, вони проводили прес-конференції, на яких говорили, що вони не визнають ніяких ні Пономарьових, ні Фейгінів, ні тому подобне. І оцей захід, який проходить у Львові, якраз і покликаний для того, щоб об'єднати російську опозицію, не так звану, яка могла б дійсно стати альтернативою режиму Путіна. Тому що на сьогоднішній день Путін робить все, щоб ніякої альтернативи йому не було. Навіть того самого Пригожина він прибрав не випадково. Хоча Пригожина я пов'язую з дещо іншою історією на Росії, зокрема із боротьбою за доступом до бюджетного корита. Буквально перед призначенням, перепризначенням, так буде правильніше, нового уряду на Росії, був знятий з посади Шойгу і переведений на іншу посаду секретаря РНБО. Шойгу – це міністр оборони. А перед цим арештували за корупційні діяння нібито його заступника, чому не нібито заступника його, а нібито за корупційні діяння некою собі такого Тимура Іванова, якого, можливо, ви не дуже знаєте, але сам факт показовий в тим, що на Росії зараз триває дуже активна битва за доступ до владних повноважень, особливо за грошовими потоками. І залишалась невизначеною доля ще одного його поплічника, мається на увазі Шойгу, Герасимова, який очолює Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації. Буквально вчора стало відомо, що затримали заступника Герасимова Вадима Шамаріна, який очолював головне управління зв'язку і був заступником цього самого згаданого мною начальника Генштабу Герасимова. До Герасимова самого поки що не підібралися, Але я думаю, що його чекає участь Шойгу, його призначать, можливо, заступником секретаря РНБО, заступником Шойгу. Тобто на Росії це ще нічого не припинилося. Битва за владні повноваження триває, і найцікавіші історії чекають нас ще попереду. Тому не випадково, як на мене, з'являється повідомлення про те, що нібито живий Пригожин, що проводиться якийсь таємний форум російської опозиції у Львові, про який не знає Садовий. І не випадково це коментує очільник головного управління розвідки Кирило Буданов і говорить, що так треба. Ну, добре, друзі, ми поки що за цим споглядаємо. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Пишіть, власне, свої думки, що ви думаєте з приводу такої конспірології і не зовсім. Тому що якби це ніхто не коментував там рівня, наприклад, як то Буданов чи інші наші представники військово-політичного керівництва, то, звісно, про це можна було б в принципі не говорити. А так, як на мене, інформація доволі інтригуюча. Підписуйтесь, коментуйте, донатьте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!